Вітаю вас, шановні мої глядачі! Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Хочу вам сьогодні показати свої кали. От, якраз вони вже всі розпустилися, всі показали свою квіточку. Так, давайте по порядку. Червоно-оранжева, біла, біла з фіолетовою серединкою, бордова, жовта, чорна, темно-рожева, темно-червона, оранжево-жовта. Подивіться, які листочки має красиві. І темно-рожева. Ці кали у мене вперше цього року. Минулорічні мої кали я вам показувала, там були такі самі кольори і деякі кольори були трішечки інші. Я їх подарувала своїй сестричці на ювілей. От. А собі придбала нову колекцію кал. Придбала за дуже гарною акційною ціною. От, цілий набір. Було 11 бульб, от, 10 рослин у мене зараз гарно ростуть. От, бачите, і одна єдина бульба у мене не прокинулася. От бачите, я всюди, де садила кали, ставила зразу такі патички, міточки. От, і одна єдина бульба не прокинулася. Трошечки запізно я звернула на це увагу. От, але кілька днів тому я бульбу викопала. Вона збоку була трішечки підгнивша. Я її гарно почистила, промила, посипала товченим чорним вугіллям, розтовкла таблеточку чорного вугля, просипала збоку оцей зріз і назад посадила в землю. І от вже вчора я дивилася, акуратненько розгорнула землю, бульба випускає паросток. Тобто вона також гарно прижилася і до осені вона ще встигне сформувати гарну рослинку. Шановні мої глядачі, коли я робила свої попередні минулорічні відео про кали, дехто мене запитував, що робити, якщо кали не цвітуть. От, повірте мені, що не знаю, що порадити, тому що от скільки років підряд я показую свої кали, вони в мене завжди гарно цвіли. От, і ці так само, бачите, тільки посадила, вони також дуже гарно цвітуть. Ніякої спеціальної підживки для них я не купляю і нічим спеціально я їх не підживляю. Я впевнена, що дуже багато залежить від посадкового матеріалу. От, якщо це все сортові кали. От. Кали дуже гарні.
Спеціальної підживки для них я не маю. Коли я робила відео про те, що я придбала нові бульби, я показувала їх, вони, до речі, були навіть не дуже великі за розміром. Як мені продавчиня казала, що це не є перший сорт, що це навіть трошечки там і другий сорт, чи як там правильно вони відсортовуються. Тобто бульби можуть бути за розміром набагато більші. Але подивіться, навіть при тому, що бульби були невеликі, гляньте, як вони гарно цвітуть, скільки цвіту вони заклали. Подивіться, яка краса, це букети. Це просто букети. З однієї бульби ось такі от пишні кольорові букети. От гляньте, листочки також зафарбовані у колір. У такий самий колір, як і квітка. Бачите, яка краса? Гляньте, яка це неймовірна краса. Цього разу я спеціально собі зберегла список всіх рослин, всіх бульб. Тобто тепер я можу вам показати, як яка кала називається. Можливо, вам сподобається і ви також захочете собі знайти саме таку калу. От. Так, ось моя колекція. Бачите, ось. От. Саме такі кали я купувала за отакою гарною ціною. Подивіться, от зараз я передивляюся всі оці фотографії. Скоріше за все, що в мене ще оця червона кала не прокинулася. Але я вже казала, вона бульба жива. Я її трішечки підлікувала. От, і маю надію, що вона також гарно розростеться. Так, ну і тепер по назвах, подивіться. Ось, бачите? Для зручності я собі написала за кольорами. Бачите, червоно-вишнева, чорна, бордова, жовта, темно-фіолетова, помаранчево-темна, біла з фіолетовим, червона, біла, оранжево-жовта, рожево-темна. Отут всі назви пропечатані саме так, як вони йдуть в каталозі.
Ще одна відповідь на питання, чи кали зимують. Ні, ні в якому разі. Кали дуже чутливі до холоду. І як тільки температура падає до 10 градусів, на той час кали вже повністю жовтіють, вони перестають цвісти, листя починає жовтіти. От. Квіти всихають. Кали обов'язково треба з клумби забирати. Вони не зимують, вони дуже бояться холоду. До речі, багато залежить ще і від правильного зберігання бульб. Восени бульби викопую і разом з стеблом залишаю їх на тиждень-другий у стодолі. Але слідкую за температурою, щоб не було нульової або мінусової температури, тому що навіть 2-3 градуси морозу нищать бульби. От. Тримаю кілька днів, поки повністю все листя висохне, і тоді акуратно зрізаю листочки, бульби промиваю, підсушую і складаю їх в коробки картонні. Збоку біля бульб ложу ватний диск, просочений йодом для дезінфекції. Як бачите, клумба у мене тут невеличка, вузька, і я вирішила, що на цій клумбі будуть лише кали. От, і минулого року, і так само 2 роки тому, 3 роки тому у мене тут цвіли кали. І я впевнена, що навіть ось така скромна квіточка може зробити клумбу дуже гарною. І як бачите, я не помилилася. Моя невеличка клумба має дуже гарний вигляд саме завдяки ось таким різнокольоровим квітам. Саме завдяки калам.